То остався хутір. А село було за тряпкою, там, за границею, маю на увазі.
Моя бабуся жила там на території, вона зараз нейтральна. Потім виселили село і запалили село, коли робили кордон.
Вони собі землянку построїли, і в землянці вони прожили там.
І потім мій дідусь, він вмів робити чоботи, черевики людям. Ну і так люди всі зійшлися. В лісі побудував таке колибу таку, і там худобу, самі там жили.
Дуже був такий добрий, я йшла в школу, а він стоїть в вікні і, Боже, і каже, і стукає, ходи, я тобі дам в школу грушок. Так? То дуже щемливо. Знаєте, дитина тішилася всьому. А нині не здивуєш дитину грушкою вареною.
Скільки людей в селі взагалі?
Ну, скільки тут? То щось 14.
Тут такі сніги були великі, що отак, як йде пліт, той забор, слухайте, то вище плоту були сніги. Ми з тої хати йшли, робили сходи сюди, а потім, щоб так сюди зайти.
Ті люди, та жменька людей, які тут залишилися, чим вони виживають? Але погодьтеся, життя пройшло, а людина добро пам'ятає. Ви ж пам'ятаєте про грушки, правильно?
Так.
Отже, сьогодні ми знаходимося у селі, історія якого дуже цікава і вкрай трагічна, як і у переважної більшості сіл, які тут знаходяться. Ви запитаєте, куди ми сьогодні приїхали? Ми знаходимося на Львівщині. Село Беньова не так-то легко й знайти. Вказівників до нього немає, табличок із означенням населеного пункту також. Навігатор не знаходить локацію, та й поселення селом назвати важко. Все, що від нього залишилося, це хутір, як називають його місцеві. Місцеві – це з десяток людей, завдяки яким Беньова не припиняє існування. Та ще десятки порожніх хаток, що бережуть пам'ять за своїми господарями. Так виглядає сьогодні державний кордон – межа між Україною та Польщею.
Моя бабуся жила там на території, вона зараз нейтральна територія. Їх звідти виселяли, декілька разів виселяли і в Сможу, в Матків, тут є там у нас в районі такі села. А потім переселили братів її на Стрийщину, село Ланівка. А вони поверталися, то все їх виселять, а потім вони повертаються, бо, знаєте, кожному дорога кожна річ, знаєте, і тому верталися в свої будинки. Покрову потім виселили село і запалили село, коли робили кордон.
Хто остався там, що запалив?
Я точно не знаю, в якому то році було, 46-му, по-моєму.
46-му.
Так. І потім мій дідусь, він вмів робити чоботи, черевики людям. Ну і так люди всі зійшлися. В лісі побудував таке колибу таку, І там худобу, самі там жили. А потім взяли, побудували тут таку хатинку, і ще й сусіди там жили, і так перезимували. Так потихеньку, потихеньку, і так. Потім дідо в 50-му році помер, а бабця сама з дітьми вижила.
Село, от та село, то остався хутір. А село було за тряпкою, там, за границею маю на увазі. І коли тряпка, границя, то тряпка було про все зроблено так, трактора, ті їздили борони, щоб видно, куди шпіон перейде.
Як ви сказали, трепка? Ага. Частенько.
Тих всіх людей 14 жовтня на свято було.
Ну,
Виселили звідти одних на Стрий, других в Сибір, третіх в Донеччину і так далі. Виселили. А котрі такі закляті були, знаєте. А що мав, що погрузив на фіру, що як мав бика якогось у фіру чи коня, як коня мав, то люкс був. І то забрав. Вони построїли були, їх там забрали, і там вони у горі, вон там на горі.
покажіть.
Та гора, де, от бачите, то вже заросло все.
Ага. Отам, де ліс, ви маєте на увазі?
А де ліс. Там була поляна, і там вони собі землянку построїли, і в землянці вони прожили там 2-3 неділі, чи скільки, ну, але старалися усьому селом і построїли хату. І в тій хаті, там, де дідо жив, жили тут у нього коморили, називалося так по їхньому. Так як тимчасово прийняв я вас у село, у свою хату.
Ага.
І вони тут жили через зиму, а потім почали строїти той там, той там, і так ся получив хутір Беньова. А то ся називало фактично не Беньова колись, а Гуліната, Гуліната.
Дуже добре. Так. Гуліната.
Так, Гуліната була.
Цікаво. Ну, це польська назва, так ви маєте на увазі Гуліната?
Так,
Це ж Польща була? Цікаво так, от назву села я не знайшла, ніде не написано, що починається село. Але оголошення того, що добра водиця, ви самі бачите, є. Люди мені сказали, що тут десь є колодязь із дуже смачною водою. Бачите, тут не тільки добра водиця, тут он які ялинки ще ростуть. А водичку таки ми знайшли. Я не знаю, можна з нього пити чи ні. Я зараз подивлюся, щось я дуже сумніваюся, але... Знайшли ми все-таки студню із доброю водою, з доброю водицею, як написали самі місцеві люди. Послухайте, а як мені її пити? У мене немає стаканчика, я ж не знала, що тут добра водиця. Я можу хіба так.
Ті хвостики повприваю.
Ага. Вам вистачає цього на зиму?
Вистачає, ще дітям даємо.
А як ви зберігаєте?
Зберігаємо от тут отому. У нас кажуть склеп.
Так.
Погрібі такий. Він кам'яний, воно добре зберігається. Ще чоловіків тато оставили отой.
А ще казали пивниця, ні?
Казали півниця, півниця, я рахую, що то як будинки будують, знаєте, є півниці. А то в нас окремо, бачите, отаке воно на бульбу, на овочі, там буряк, морква, то все. Він вимурований з каменю, батько чоловіка вимурували, вибрали глибоко в землі і так зберігається. Отакий, бачите, він глибокий.
Глибоченний.
Так.
Угу.
А тут дрібненька, що то поросяти береться.
А то, що на посадку, то ще окремо?
Тут теж окремо, а що їсти, то теж окремо.
То вже найліпше.
Це все. Так. То вже для себе, для дітей, внуків. Тільки що капусту поставили, щоб підсихала.
Так. Її треба підсушувати, та?
Трошки та, а потім поставлю собі на дощечки, і вона так збирає.
Капусту там не кладете вниз, ні?
На бульбу саму ні, на дошку.
На дошку.
Так, вона підсохне.
Гарно.
Того року всього Бог дав. Бог дав всього.
Хороший урожай, так?
Угу.
А у вас не було того, що в нас було, коли в травні прийшли заморозки?
Яблучок немає, не вродили, то все померзло. Але Бог дав, бульба була.
А грушки сливи чи ростуть у вас?
Знаєте, тут треба ж такий сорт посадити, щоб він ріс. Знаєте, такі є не високі, а такі низькорослі.
Карликові.
А тут тяжкий край, то тепер клімат помінявся, то вже десь щось і родиться скоріше, і яблуко якесь родить, і огірок в людей родить, і помідор. А тоді нічого не родили. Суворий клімат був, і дуже важко було людям. Ну, але зерно, пшениця, овес, жито сіяли.
Тут було холодно раніше дуже.
Дуже холодно. Тут такі сніги були великі, що отак, як йде пліт, той забор, слухайте, то вище плоту були сніги. Ми з тої хати йшли, робили сходи сюди, а потім, щоб так сюди зайти. То дуже були великі. А тепер цілу зиму машина їде, цілу зиму, ну, то зовсім інший клімат.
А тут дороги ніякої не було, то я все навозив, і коли працював на роботі.
Оцю ви маєте на увазі?
Так, бачите, де хата?
Так.
Там унизу, а воно все було рівно. То підсипав, підсипав, то болото було таке. І так зробилася дорога. І так моя літна кухня зробилася за дорогою.
Ну, але
Це.
Я був, то нікого не треба, собі построю там, ну, але так.
Ну, я так зрозуміла, що оцей свій мовний маленький такий затишний добробут своїми руками хіба люди.
Так, все своє.
Своїми руками, то моя мама тут жила, мама то все, та й ми так вже тут лишилися.
Та й все.
Ну тут добре, бачите, лишиш все, що хочеш, оставиш. Тут ні злодія нема, ніхто нічого не візьме.
Дороги не було, дорогу вже нам зробили, ну десь років 30, напевно, вже є дорога.
Да, звідти там дорога, да. Куди ви їхали?
Та, ота з Сянок. То не було.
Ну, така там дороги немає фактично, тільки гравій.
Ну так, але слава Богу.
Ну, <laughs> то ми рахуємо то вже дорогою.
А, це тобто це ви вважаєте, що це добре?
То дорога, ну, вже траса. Ну, а то не було. От мама хату будувала, все треба було просити заставу, щоб пропустили через заставу. Там якась була та дорога, що ще колись в селі була, в тому селі Беньова, що було. І по тій дорозі сюди привозили. Дуже тяжко було жити. Ну і лишилося пару будинків тут такі самі запеклі такі, знаєте, беньовці, так.
А скільки людей в селі? Беньовці.
Але вони вже давним-давно повмирали, їх немає, розумієте?
Во, купіть си хату тут, во. Хай. Будете сусідка в мене файна така. Я би любив так, щоб це в мене.
Не,
Йой, боже, боже.
дуже, вони вже ті всі старі люди повмирали, їх нема, полишалися їх діти, онуки. Ну, та й так.
Але жити тут не хочуть.
Не хочуть жити, вся молодь виїхала, в нас із...
Думаю, так приїжджають, може.
Ми так на 3D живемо. Доживаємо, доїдаємо, допиваємо. На 3D.
Молодець який. Але вам не бракує оптимізму, доброго настрою, і це головне, напевно.
Дякую.
Мало людей залишилося. А скільки?
Дуже. Та що тут, по-моєму, житлових 6, що живуть в хатах так. А так в загальному було. Я як вийшла заміж в 82-му році, в кожній хаті були діти, були. Наші діти ходили в сянки в школу, 3 кілометри. Уявляєте, пішки по желізній дорозі, якій було важко, поїзда дуже йшли, не так, як тепер, грузові.
Пішки ходять.
Діда, бабу пам'ятаю свою. Татову маму Катерина звали, діда звали по маминій лінії Михайло, дуже був такий добрий. Я йшла в школу, а він стоїть в вікні і, Боже, і каже, і стукає, ходи, я тобі дам в школу грушок. Та? То дуже, то дуже щемливо. Знаєте, дитина тішилася всьому. А нині не здивуєш дитину грушкою вареною. Був добрий, був ж такий був, я знаю, чутливий до дітей, до нас, до всіх. І так життя пройшло.
Але погодьтеся, життя пройшло, а людина добро пам'ятає. Ви ж пам'ятаєте про грушки, правильно?
Та. Пам'ятаю, дідо стояв у вікні, дивився, коли я йду в школу, і стукав у вікно і каже, ходи, я тобі дам грушки в школу. Будеш собі мати на перерві поїсти. Ну, дуже, дуже такі всякі, всякі щемливі спогади.
Ви народилися в цьому селі?
50. Ні, я в селі, я не тут народилася.
А як сюди потрапили? Розкажіть мені вашу історію.
Тому що тут дідо і баба були, вони дітей не мали, як у них було. То вони мене потім так взяли, я в 20 років тут.
А чим тепер люди виживають? Що ви робили? Тож треба кудись добиратися на роботу. Як можна вижити отак от?
Ну так, чоловік робив на залізниці, а я вдома була, теж треба було господарку ще займати.
Коли елементарні якісь речі людині потрібно, то куди вона звертається? Там от лікаря потрібно або ще щось. Що ви робите?
Є зять, у мене є. Машину має, то я возьму.
Ну, а якщо зятя такого нема з машиною, то сюди ж не ходить автобус, правильно?
Ні.
Взагалі ніякий транспорт.
Треба електричка, але теж так мало коли ходить.
Електричка, ви маєте на увазі з Сянок?
Є тут зупинка, о, я зараз йду на зупинку.
А, у вас є зупинка. Ну, значить, все-таки є можливість кудись добратися.
Є, електричка. На нинішній день завтра, далі не буде.
А, наприклад, коли комусь погано, там швидка допомога приїде сюди?
Приїде.
Приїде. Ну, то...
А зимою приїжджала, мій чоловік був захворів, приїжджала.
Ага, ну то файно, бо це якось вже спокійніше тоді.
Та дочка.
Та це багатство ціле. Є якась централізована, якби, от ви кажете, є там кілька корів. Ви їх як пасете, по черзі чи як домовляєте?
Було так, що пасла, а тепер нема. Нема вже черги було. Бо нема люди помирали, а то.
Ну добре, ну ви ж її виганяєте на вулицю, правда?
Ну, того, ми ганяємо, пасмо, бо я.
Самі, самостійно.
Так, і треба вже було продавати.
Ні, мені аж самі шкода її продавати. Вона така вгодована, така товста.
Так, лиса.
<laughs> Гарна.
Ну, то що робити? Так.
Дуже гарна. Скільки вона молока може дати на день?
Скільки ти так води ще то? 9 літрів, я більше не даш.
9 літрів. Ну, та й то доста. Та то вистачить, щоб і сметану зробити.
Ну, так, але що. Але то ще й теляти даємо, щоб десь зарізати, та собі.
Телятам давати.
Помирало людей і не живуть. То в нас ота хата, ту, і ми тут, що живемо. А далі все. Той отут купив священник хату. І так.
Священник, все-таки маєте церкву в селі.
Маємо капличку.
Капличку. А той священник...
Так. Ні, а той священник, він вроді з Хмельниччини, але тут приїжджає, купив собі тут так хатку. І ще покупив, каже, що сусіди його там хочуть. В даний час тут є тихо, комфортно, спокійно, машини не гудять, свіже повітря.
Якийсь...
А що більше треба? А на такі роки?
Це точно. А дітей нема в селі?
Ні, нема.
Нема дітей.
Там діти порозходилися, село багато було. У нас учнів ходили звідти з того села до 60 чоловік.
У вас не було школи своєї, тобто вони ходили на сянки, напевно.
Ні, ми ходили на сянки, 3 кілометри пішком.
60 чоловік було чи 60 дітей?
То під 60 дітей. А зараз лишило 6 сімей.
Шість сімей, мені вже сказали.
Так.
А чекайте, а то, що 60 дітей, то в яких роках було?
То так считати з 50-го року.
Ага, ну тобто це доволі давно, це не так, що стрімко, воно поступово зменшувалося, зменшувалося.
Так. Так.
Ви тепер не маєте церкви.
Маємо каплицю.
А там яка служба проводиться в тій каплиці?
Ну, так.
Цілком зрозуміло, що це село, як і усі інші села, мало свою церкву. Однак церкву спалили разом з усім селом. Сьогодні тут тільки капличка, служба проводиться один раз на 2 тижні. Спробую зайти, можливо, там відчинено. Ви ж мене знаєте, я не я буду, як не зроблю спроби. Ну, окей. Для цього потрібно їхати у той один раз із 2 тижнів, коли тут служиться служба. Тут такий дзвін тепер.
Знаю, таке, колись старі люди казали, що десь дзвін закопали, але його так і не знайшли десь там.
Ви маєте на увазі, що хотіли врятувати, так?
Угу. Але чи де він той дзвін, я не знаю.
Цікавенна історія про дзвін. Та як закопали, та люди вже мали знати.
Ну та, ну, але десь закопаний, кажуть, був. Але чи відкопали, чи хтось знайшов. Може, поляки де знайшли? Я то не можу казати.
Для того, щоб пройти село, потрібно хвилин, 5. Це коли дуже швидко йти. Бо насправді ось воно вже і закінчилося. Ось там ще один склеп, як тут називають. Отакі пивниці, в яких зберігають овочів. Я так розумію, що тут кожна людина, кожна родина має такий склеп, і їм фактично не потрібно холодильників. Село, де живе всього кілька людей.
Де що покупив, де що змайстрував сам чоловік. А є ще такі вулики, які його батько ще користувався.
Фактично спадщина, так я розумію, спадщина за батьком.
Так. І чоловік мав все, мав медарку, мав все. Та й каже, а якби ми почали? Він каже, давай.
А що таке медарка?
А де мед гониться? Викачується. Знаєте, так крутиш, медарка.
Ага, то медарка називається.
У нас кажуть медарка, медогонка кажуть.
Я до тебе з добром, а ти на мене гавкаєш.
Малюк, Елвін.
Ох, як же я люблю відвідувати такі села. Тут людей хоч і на пальцях полічити, але всі вони дуже гостинні. І окреме дякую за мід.
Я вам хочу сказати, що нас тут дуже мало людей, але з нашого села всі люди розумні, от діти.
Це якісь шутки туди.
Маю на увазі, у нас був начальник обласного управління УВД. У нас тут декілька лікарів є із села. У нас зараз в даний час є перший заступник голови обласної ради, держадміністрації, вихідець із нашого села, мій похресник.
Держадміністрація. Львовську.
Так. Ковальчук у нас такий є розумний, наймолодший науковий співробітник України. Начальником станцій були, начальник управління відділку залізної дороги.
А може, навпаки, ось таке гірське життя, воно спонукає до того, щоб діти розвивалися, у них є свої амбіції вийти звідси, йти кудись рости
Так.
Так, так, щоб не лишатися, так.
далі, щоб не лишатися тут.
Мої діти теж, слава Богу, всі, ви всі.
То мають вищу освіту, слава Богу, всі.
Всі мають ви.
То у нас дуже розумні діти в селі були, не лише наші, а всі.
У цьому кінці села переважно ось такі розвалені хатки. Я життя сприймаю по звуках. І от це село супроводжують наступні звуки. Спочатку я чула курликання. Так чи інакше вони летіли у вирій. А зараз, самі чуєте, я разом з вами звук поїзда, електрички. Величезна перевага села, у якому немає жодного більше сполучення, жодного транспорту, автобус сюди не ходить.
О, мені вдалося таки побачити електричку.
Я 75 років прожив, слава Богу, я ніколи не падав в паніку і так живу.
Щастя не в тому, щоб мати.
Так. Щастя в тому би були всі здорові і би був мир. Би ти знала і чи знав, що там в тому місці твої діти, твої онуки, невістки, і вони встануть і щасливі, бо йдуть на роботу, йдуть діти в школу, щасливі, веселі, яке, ну, такий світ йде вперед.
Так. Переоцінка величезна відбулася, коли почалася війна. Тому що якщо раніше там якісь були умовні критерії матеріальні щастя, то зараз кожна людина зрозуміла, що, напевно, все-таки трохи не так життя облаштовано.
Коли всі щасливі, коли всі здорові і мир.
Знаєте, от є такі села на землі, звідки не хочеться йти геть. І якщо ви хочете дізнатися, де знаходиться рай на землі, приїжджайте сюди, тут вам будуть раді. Я це точно знаю.